Jнако купити навіть найменший товар у світі може стати справжнім викликом, особливо якщо ви шукаєте щось конкретне, як контролер USB 3.0 PCI-E з низьким профілем та додатковою роз'ємом Molex. Однак, є одне місце, де ви можете знайти все, що вам потрібно, і це Торба. Торба – це відомий інтернет, мілі ампер годиназин електроніки, який спеціалізується на продажу якісних продуктів за конкурентоспроможними цінами. Незалежно від того, що вас привело до пошуку контролера USB 3.0 PCI-E з низьким профілем та роз'ємом Molex, в Торба ви знайдете точно те, що потрібно. Контролер оснащений чіпсетом ASM1042, що забезпечує високу швидкість передачі даних та підтримку USB 3.0. Один з переваг покупки у Торба – це гарантія якості продукту. Торба пропонує лише високоякісні товари від відомих виробників, тому ви можете бути впевнені, що ви отримаєте надійний та функціональний контролер USB 3.0. Крім того, Торба пропонує зручні умови доставки та оплати. Ви можете замовити товар онлайн та отримати його у зручний для вас спосіб, навіть якщо ви не знаходитесь у місті, де знаходиться мілі ампер годиназон. Торба дбає про ваш комфорт та зручність. Отже, якщо ви шукаєте контролер USB 3.0 PCI-E з низьким профілем та роз'ємом Molex, який відповідає вашим потребам, Торба – це найкраще місце для його придбання. Завітайте на сайт Торба та зробіть своє замовлення вже сьогодні. Ви не пошкодуєте свого вибору.